Так, всім доброго ранку. Буду розпочинати показ речей, знайдених на металобрухті. Тим паче, їх у мене досталь, для всіх вистачить. І для вас, і для ваших знайомих, і для близьких. Дивіться, що з нового я знайшов. Знайшов ось таку кількість ключів. Перерахуєте, подивитеся, ціна за них 900 гривень за всі. І вони будуть ваші. 30 на 27, самий великий, самий малий це 8 на 10. Є 13 12, тут їх штук 3-4, є 13 17, є 17 19, 19 22, 22 24, 22 24, 27 24 також є. Ціна. Так, є ролики в кількості 6 штук. Ціна за 6 250 гривень. Є такі скоби. Ціна за них 50 гривень. Леркотримачі. Раз, два, три, чотири. І цей хай буде п'ятий мечикотримач. Ціна 350. Мечики у такій кількості. І тут купка малих. Ціна за них хай буде 650 гривень. Цей карабінчик 25, цей 5, цей 45. Лінзи усі 5 штук. Ціна 50 гривень. Ці в нас будуть по 35. Патрони будуть у нас по 25. М'ясорубка буде у нас 85. Болт відсутній. Ця в нас буде 100. Із замінною цією кліщі у нас будуть 85. Цей 20. Цей 15 за ці всі. Вила знайшов 150 гривень. Так, ці в нас будуть по 20. Цей в нас буде 250. Гвіздок буде 45. Ці в нас будуть по 100 гривень, 200 гривень за пару. Колеса в нас будуть 120 гривень. Кувалда 5 кілограмів буде 355 гривень.
Кірка у нас буде 180, цей у нас буде 180, цей у нас буде 150. Напильник один буде 15, цей у нас буде 35, цей у нас буде 40, цей у нас 60, цей у нас 50, 15, 15, 10, 20, 10. Топор у нас буде 150, цей у нас заварений 125. Цей у нас також заварений, але звучить дуже сильно нормально, 220. Цей у нас буде 45, цей у нас буде 45, цей у нас буде 20, ці в нас будуть по 25, ці в нас кріплення 35, цей в нас буде 700, кому цікаво. Цей в нас буде купа 250, фреза у нас буде 35, винт у нас буде 30, цей під квадрат у нас буде 35. Ой, які 35, кажу, 85, вибачаюсь, 85. Монтіровка ось така. Із пальця шатунів зроблена, мабуть. Ціна 120 гривень. Ця в нас річ, направляйка якась цікава, 250 гривень. Цей 10, 10, 20, 20, 25, 10, 10, 20, 15, 10, 35. Мечик у нас трубний, скоріш всього, або ж. Да, трубний. Ціна 35 гривень. Цей у нас буде 45, 35, 25, 30, сверло 40, ключик у нас буде 20, цей у нас буде 20, шарошка у нас буде 20, фреза у нас буде 70. Ці в нас різні тут, як ви бачите, тут 3, ну і тут перерахуєте. Ціна 200 гривень. Болти ось такі різні з гайками. Оці будуть у нас 45. Кріплення З електрокабелей всякого такого 4 штуки. Ціна 100 гривень. Болти 2 штуки у нас будуть 40 гривень. Свічний ключ у нас буде 45 гривень. Що тут є ще? Головка на 17 під маленький квадрат буде 25, цей 10, цей 10, цей 10, ну, цей 10 і 10. Все вроді би показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалося, або ж хто хоче щось купити, будь ласка, присилайте фото того товару, який ви бачите на екранах. Тим самим якраз буде для вас нонсенс, як це все зробити, тому що скріншоти не кожен може робити. А фоткати із телевізора <laughs> може кожен догадатися. Стойка буде 450 гривень в даному відео. Все, на цьому буду закінчувати. Кому щось сподобалось, ставте лайк, коментуйте, демонструйте, розказуйте друзям, знайомим, сусідам, близьким, повністю всім тим, кому потрібні такі речі. Надалі буду викладати для вас якомога більше речей, більше цікавинок. І буде дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.